Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас тренування усього тіла для початківців або ж для людей старшого віку. І почнемо ми в позиції стоячі і будемо чередувати піднімання колін. Просто виконуємо такий марш на місці. Коліна піднімаємо, наскільки це можливо, настільки високо, руки на поясі. Животик втягнутий, прес, напружений, рухаємося, і не забуваємо дихати. Розігріваємо наше тіло. You got good. I don't... Ще 5 секунд. 4, 3, 2. 1, Молодці. Тепер руки розводимо в сторони. Одну ногу відставляємо в сторону в цей же час. Руки піднімаємо вгору. І коли іншу ногу підставляємо до цієї ноги, то руки знову розводимо в сторони. І так і рухаємося. Рухаємося динамічно. Животик втягнутий, дихаємо, продовжуємо. Якщо в якийсь момент руки дуже сильно змучуються, то можемо опустити їх вниз на декілька секунд і знову відновити рух. Зробимо ще 5, 4, 3, 2. І останній раз. Тепер руки заведемо за спину. І будемо спочатку однією п'яточкою торкатися рук, а потім іншою. І так само не забуваємо дихати, животик тягнутий, рухаємося динамічно і продовжуємо розігрівати наше тіло. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Руки знову відводимо в сторони. Ножки тепер разом спочатку одну ногу відставляємо в сторону, потім ставимо її назад, а потім іншу. В цей час руки в сторонах роблять кругові рухи. Малюємо ніби невеличкі кружечки. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ручки ставимо на пояс. Тепер спочатку стаємо на носочки. Опускаємося І тепер ліву ніжку піднімаємо в ліву сторону. Ставимо ніжку назад, знову стаємо на носочки, опускаємося і праву ніжку піднімаємо в праву сторону. І так же само тіло напружене, животик втягнутий. Не обов'язково ногу піднімати дуже високо піднімаємо настільки, наскільки нам це комфортно, виконуючи цю вправу, стараємося не спішити. Зробимо ще чотири рази, три, два. І останній разочок молодці. Тепер ручки витягнемо вперед. І будемо праву ніжку заводити за ліву, при цьому ручки згинаємо в ліктях і ліктями тягнемося назад. І навпаки, і продовжуємо рухатися в темпі, дихаємо. Животик втягнутий, як завжди. Продовжуємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Знову ручки поставимо на пояс, ноги на ширині плечей. Правою ручкою потягнемося в ліву сторону, а потім лівою вправо. вправу. При цьому ніжку відводимо в сторону і ставимо на носочок. І так само рухаємося швидко і динамічно. Продовжуємо. Це вже остання вправа, яку ми виконуємо зараз стоячи. І після цього перейдемо на килимок. Ще шість. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Зробимо глибокий вдих, ручками потягнемося вгору. Видихаємо все повністю. Знову зробимо вдих, тягнемося вгору, видихаємо. І останній вдих тягнемося вгору, видихаємо. Ручки покладемо за голову, лікті дивляться в сторони. І Тепер будемо лікті зводити перед собою і розводити. При цьому повністю зводимо заду лопатки, коли розводимо лікті. І продовжуємо. Рухаємося повільно. Спинка пряма, прес тримаємо напруженим. Ще 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Тепер повністю ручки випрямляємо в сторони і робимо те ж саме, тільки тепер з прямими руками. При цьому стараємося прес тримати настільки напруженим і тримати баланс, щоб не рухати тулубом, але лише рухати руками. Продовжуємо. Чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо ручки. Зробимо кругові рухи плечима назад. І вперед. Розслабимо плечі. Молодці. Тепер праву ручку покладемо на праву сторону килимка і лівою ручкою потягнемося в праву сторону. І навпаки, ліву ручку покладемо на лівий край килимка, і правою ручкою потягнемося в ліву сторону, і продовжуємо виконувати цю вправу. Рухаємося зі сторони в сторону, розтягуємо бокову частину свого тіла, продовжуємо, не спішимо, не забуваємо дихати. Тепер зробимо глибокий вдих, ручками потягнемося вгору, видих, опускаємо ручки і повільно лягаємо на спинку. Ніжки зігнуті в колінах, руки вздовж тіла, і тепер будемо повільно відривати сідниці від підлоги і тягнутися сідницями вгору. Прес напружений при цьому вага на п'яточках. І не прогинаємося в спинці, а навпаки, стараємося ребрами тягнутися до бедер. І продовжуємо повільно сірниці відриваємо, тягнемося вгору і опускаємо, і так рухаємося. А на наступний раз, як піднімемо сідниці вгору, тримаємо їх там і робимо маленькі пульсуючі рухи тазом. І опускаємо сідниці на підлогу. Молодці закінчили. Тепер стопи поставимо трішки далі від сідниць і спочатку піднімаємо ліву ніжку зігнуту в коліні. І потім опускаємо, і піднімаємо праву. І опускаємо і так чередуємо. При цьому стараємося, щоб поясниця була, наче приклеєна до підлоги, була в контакті з килимком, животик втягнутий, прес напружений. І продовжуємо. Якщо хочемо ускладнити вправо, то стопи ставимо далі від сідниць, витягуємо їх далі-далі вперед. You slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. Молодці. Тепер стопи зводимо разом. Коліна кладемо в сторони. І ноги коліна зводимо і розводимо. І продовжуємо. Молодці! Тепер праву ніжку витягуємо, і ліву ніжку зігнуту в коліні притискаємо до грудей. Тепер тримаючи себе за ліву ніжку, ніжку випрямляємо, наскільки це можливо, і носочок тягнемо то на себе, то від себе. І не забудемо зробити. Кругові рухи стопою в одну та в іншу сторону. Потягнемо ніжку ще ближче до себе, наскільки це можемо, і повільно зігнемо ніжку і поміняємо сторону, притискаємо до себе зігнуту праву ніжку в коліні. Тепер повільну ніжку випрямляємо, наскільки це можливо, і будемо тягнути носочок на себе та від себе, тримаючи себе рукою за ногу там, де нам комфортно. І не забудемо зробити кругові рухи стопою в одну та в іншу сторону. І притиснемо ніжку ще ближче до себе, наскільки це можливо, і відпускаємо ніжку назад. Сідаємо на килимок перед собою прямі, зробимо глибокий вдих, потягнемося вгору і на видиху потягнемося вперед до носочків, наскільки це можливо. Спинку при цьому тримаємо прямою. Молодці, тепер повільно лягаємо на правий бік, ліву ніжку згинаємо, візьмемо рукою себе за стопу і п'яточкою дістаємо сідниці, коліна при цьому разом. Прес напружений і не прогинаємося в спинці. Поміняємо сторону, лягаємо на лівий бік, згинаємо праву ніжку в коліні, візьмемо себе рукою за стопу і потягнемо стопу до сідниці коліна разом. Тепер повільно перейдемо в позицію, сидячи на килимку, і зробимо останній глибокий вдих. Молодці! Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.